Вітаю, друзі! Сьогодні в нас на огляді наша новинка – черевики Гетьман.
Вони буквально підкорили серця наших клієнтів. Доступні демісезонний та зимній варіанти. Розміри від тридцять дев'ятого до сорок шостого. Три кольори – олива, чорний, койот. Основний матеріал – високоякісна шкіра замша, доповнені вставками з тканини кордури. Черевики мають гідрофобне покриття, тому не промокають. Хочу підкреслити, що черевики мають додатковий захист. Носок та задник посилені зсередини деталлю з термопластичного матеріалу, що запобігає передчасному зносу взуття, добре фіксує його форму. Крім того, зовні носок посилений накладкою із прогумованої шкіри. Вона міцна та надійна, захищає ноги від травм, а взуття від механічних пошкоджень. Якісна підошва – важливий аспект у виборі взуття. Тут вона маслобензостійка, має яскраво виражений протектор, що запобігає ковзанню та забезпечує гарну амортизацію при ходьбі. За неї ж відповідає вставна анатомічна устілка. Всередині бачимо мембранний підклад. Він робить взуття ідеальним вибором для екстремальних умов та вологого середовища, адже витримує стовп води в десять метрів. Отож черевики мають великі переваги перед традиційним взуттям. У зимових моделях використовуємо сучасний утеплювач – нетканий текстиль з поліестеру та вовни, що балансує температурний режим і є комфортним від плюс п'яти до мінус п'ятнадцяти градусів Цельсію. Чекаємо на ваші відгуки та замовлення.